Засідання у справі Ірини Скрабут-Яворської сьогодні відбулося. Приступили до розгляду справи по суті. І, зокрема, прокурор озвучив коротко обвинувальний акт стосовно тернополянки. Давайте послухаємо.
Яворська Скрабут Ірина Михайлівна, двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, обвинувачується у вчиненні <clears throat> злочинів, передбачених частиною статтею сто сімдесят восьмою Кримінального кодексу України, тобто пошкодження релігійної споруди, а саме архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Та, <clears throat> та злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу України, тобто в умисному пошкодженні пам'ятки національного значення.
Зазначимо, що обвинувачена свою вину у суді визнала, але зазначила, що буде надавати покази у цій справі лише після повного дослідження усіх доказів. Давайте послухаємо.
Чи зрозуміла вам суть обвинувачення?
Зрозуміло повністю.
Наступне запитання. Чи визнаєте ви себе вину- винною?
Так, визнаю.
Наступне запитання. Чи бажаєте надавати показання?
Е, Покази надавати бажаю, але після повного дослідження усіх доказів.
Зазначимо, що до суду прибули також і перші свідки, яких мали заслухати в справі, але сьогодні цього не відбулося. Зазначимо, що адвокат обвинуваченої клопотав про те, що суд треба перенести, адже у нього у судове засідання знов не з'явився представник потерпілої сторони катедрального собору. Але суддя нагадав, зачитавши клопотання Ореста Павліського стосовно того, що і підготовче судове засідання, і розгляд справи по суті може проводитися без його участі. Та все ж таки адвокат обвинуваченої наголосив, що оскільки наступним кроком у справі є обговорення і погодження обсягу і порядок дослідження доказів, все ж таки сторона потерпіла має висказати свою точку зору із цього приводу. Відтак судове засідання перенесли на двадцять шосте квітня. Нагадаю, що Ірину Скрабут-Яворську обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу. Це стаття сто сімдесят вісім «Пошкодження релігійних споруд» та двісті дев'яносто вісім «Руйнування об'єктів культурної спадщини».